Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кекс на згущеному молоці.
Нам потрібно двісті п'ятдесят грам згущеного молока, сто п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури, чотири яйця та одна чайна ложка розпушувача.
Яйці, згущене молоко та вершкове масло збиваємо до однорідної маси.
Додаємо борошно та розпушувач та перемішуємо. Переливаємо його у форму та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності.
Ось який він вийшов. Смачного!